Всім доброго недільного дня. Сьогодні вас вітаю з чашечкою кофе, кави. <laughs> Ем, Сьогодні нове відео. Трошечки розкажу про, про все на світі, як кажуть. Мене, ем, мене просили деякі е, мої підписниці розказати про мою дочку. От хочу розказати, щоб, бо люди чекають, поки я обіцяла і нічого не розказала більше. Так що, кому інтересно, слухайте. Е, і так, в мене одна, одна єдина дочка, е, звати її Вікторія. Коли помер мій чоловік, е, їй було років одинадцять, вона ще маленька була, і це на неї дуже по- подіяло оце його смерть. Вона не спала хорошо, не, не їла хорошо. Ну, е, коротше кажучи, в неї почалися проблеми зі здоров'ям, про які вже говорила. Ось так. І м, добре, що в мене вийшло поїхати в Італію, е, полікувати її в приватній клініці в Черкасах. Все нормально, вона там закінчила школу, і потім через три роки, як я сюди приїхала, ми її забрали з чоловіком сюди. Вона провчилась два роки в інституті в Черкаському на туристичному бізнесі. Їй подобалась дуже та професія, сама поступила, все було хорошо. Потім не здала екзамени, не, ну, не захотіла вона просто бути там сама. Ну, я її розумію, і це нормально, що для мене навіть краще було, що вона сюди приїхала, тому що я вже так не переживала. Вибачте, ну, мені треба кофійку попити. <laughs> Так що, от, ем, щоб я не переживала за неї, що вона там сама, що вона робить. Ну, полікувалася вона в Черкаському, в Черкаській там приватній клініці. Десь багато місяців вона там лікувалася. Ну, слава Богу, все добре зараз. Вона вийшла заміж. Тут вона контролює кров, в неї там все, все в нормі. Дякую, хто інтересується, хто переживає. От, і вийшла заміж вона за українця, бо італійці, італійські чоловіки не подобаються, не знаю. Ну, у кожного свій смак і на життя, і на чоловіків, і на все. Ну, є тут таке трошки, що багатьом нашим жінкам не подобаються італійці, тому що у них, ну, По-другому вони устроєні, і менталітет, і все. Те, особливо тут на, на півдні. Вони трошки такі, трохи за мамину юбку тримаються. Ось так. Тому їй не, це, їй не сподобалось. Внучок у мене вісім років, я вже казала чи не казала. От, Матвійко. Матео по-італійськи його звати, а по-українськи Матвійко. І вони переїхали десь два роки приблизно, може ще й немає, бо літом це вони переїхали. Десь так буде літом два роки, як вони переїхали звідси, вони переїхали на північ Італії і зараз живуть там, в Новарі. Живуть вони в, в своїй вже квартирі. У них вийшло навіть купити свою квартиру. В банку дали їм кредит по новій програмі, яка зараз для молодіжі у них тут в Італії. Нова програма до тридцяти шести років молодіж, їм дають кредит безплатно, ну, безплатно, господі, стопроцентний банку, що можна взяти гроші всі, які тобі потрібні на квартиру. Навіть якщо в тебе немає, то ти можеш собі взяти ту квартиру на виплату. Так що ось так, вони купили собі зараз. Я е, дуже рада, вони довольні, що вони туди переїхали. Ось так, і, і все добре в неї. Все нормально. Працюють, живуть. Так що, хто інтересувався, все хорошо. От. А сьогодні ще трошки покажу вам ем, відео коротеньке, як ми вчора, в суботу, ми ходимо всі на, всі на піцу кожний раз з друзями. Цілий тиждень працюємо, а в суботу <laughs> виходимо трохи десь то в ресторан, то поїсти піцу. Хто що хоче, то і їсть. От, і покажу вам коротеньке відео, що ми їли, де ми були. От, і покажу вам іще відео, як тут до Пасхи, е, в них традиції такі кожний рік. Я вже там показувала на деяких відео, в мене є. Е, е, ходять до всіх капличок, у них тут каплички теж є, і тим всяким їхнім святим. От, і вони з музикою там носять ці церковні, я не знаю, як вони називаються, типа церковні прапори, там, не знаю, як вони називаються, тому що я не, ніколи тим не інтересувалася.
В общем, покажу вам, побачите. Хто хоче вже бачити з попередніх років, то в мене є вже там так само на каналі. Так що заходьте, дивіться відео під низом. Хто там писав мені ще про канелони, я вже там робила відео про канелони є. І друге відео, там в мене ще є деяких багато блюд, що я попередні роки робила, тому що в мене цей канал вже чотири роки як існує. Я просто переривалася на, на паузи. То там ковід був, то там то, потім у мене не було настроєння знімати, тому що не йшло вперед нічого. Ось так. Так що в мене відео є багато. Заходьте, дивіться, буду дуже рада. І от е, сьогодні таке коротеньке відео, і потім ще покажу остальне, що я поназнімала вчора. І... Так що дивіться, підписуйтесь, <laughs> приводьте друзів, бо вже треба добити, щоб вже дійшло до якогось фінального цього акорду цей канал. Раз уже пішло, то хай вже дійде до того, що можна буде щось інакше літом потім знімати, може. Так що, дівчатка, підписуйтесь, приводьте друзів. Ось таку ще, бачите, мій букетик ззаді з бісера. А це ось я ще такі ось теж роблю букетики із паперу, із любих матеріалів, типу топіарії. Ось так. Не знаю, як його показати. Так що всім гарного дня, всім добра і миру. І чекайте мої другі відео слідуючі. Такий у нас сьогодні сонячний раночок, неділя. Люди розслаблені. Бачите, там сидять чимось торгують. То поки не кожну неділю виходять. Там сімечки гарбузові, ще щось там, хліб якийсь там продають. Ось так у нас сьогодні гарна погодка.
Всім привіт! Сьогодні субота, а ми кожну суботу їздимо на піцу з друзями в піцерію або в якийсь ресторан. Піцу чи ще щось друге їмо. Так що цілий тиждень працюємо, а в суботу відпочиваємо. Покажу вам потім, яку піцу ми сьогодні будемо їсти, чи якісь паніни, чи що-небудь іще друге. Окей. Побачите, що ми їли в суботу. <laughs> Цю.
La notte vola.
Buonasera. Dove andiamo? Ось так тут виглядає, трошки покажу.
Non
І bicchiere bello.
Sono poco, sono qua davanti.
Ось такий у мене цей вазончик теж починає цвісти. Бачите, як він цвіте такими жовтенькими квіточками. І там буде цвісти, і тут буде цвісти. Я такі вазончики теж люблю. Гарні вони такі квіточки. Дуже мені подобається.